Наступна пропозиція, яку ви вже бачите на моїй подрузі, так, а також на моїй руці, це чудовий камінь. Так, в даному випадку це композиція вже з цього камню намиста, це яшма. Яшма незвичайний сам по собі камінь, який має надзвичайно багато властивостей, особливо магічний. Вважається, що саме це каміння приносить щастя і мир в оселю, а ще чаклуни та відьми саме за допомогою цього камню вони викликали потойбічні сили, так, потойбічні там духів там, з того світу. І обряди, ось ці, які вони виконували саме за допомогою цього камня, несли там певні різні статуси, так? Хтось там обряди захист житла від там пристріту, так? Хтось злих помислів, хтось робив обряди там на допитливих і там пліткарів. І вважається, що саме цей камінь яшма здатний вивести будь-яку нечисту силу з будівлі. Також саме цей камінь використовують люди, які дуже люблять займатися йогою, так? Тому що йога – це про те, аби, як кажуть, дихати серцем. Так? Тому саме яшма допомагала відкривати людям, які займаються йогою, так, от в буддизмі, відкривати ось це сьоме там, чи третє око, так, хто в цьому розуміється. Тому вважалося, що саме от яшма слугує як оберіг, який притягує душевний спокій. От, тому ще вважають, що от яшму дуже добре вплітати або там якось вшивати в речі, тому що саме яшма притягує вдачу, притягує сімейне щастя і матеріальний достаток. От, тому зазвичай там ще за часів неоліту пробували якось це вшивати в одяг певним чином, аби це притягувати. І це досі навіть зберіглось і накопичилось. Це єдиний камінь, який знімає весь негативний ось цей енергетичний потенціал, який, ну, вже був накопичений з організмом. Мінерал саме ось такого відтінку, він загострює інтуїцію, він загострює почуття там любові, так, він загострює концентрацію, знімає всю депресію, яка тільки може існувати в людині.
І саме з такого мінералу, саме з такого каміння, колись ще з давніх часів його використовували як знаряддя праці. Уявляєте? Не тільки там колись ще, як я казала, за часів неоліту використовували там так кістки мамонтів, щоб робити собі прикрасу, щоб робити собі посуд, а також і використовували саме це каміння яшму. Тому ми пропонуємо вам сьогодні це пісочна яшма, яка має надзвичайно чудові властивості, які ми зараз з вами почули. Лише погляньте на оснащення, лише погляньте на витівку цю. Подивіться, який він насичений колір. Так, дійсно пісочний, нагадує справді ось цю всю таку природню корисність. Тож пропоную вам поміряти, мені вже цікаво на це подивитися, я вже хочу скористатися. Тож гляньте, будь ласка, я готова. Ви можете носити саме цю прикрасу, як ось моя подруга, так? От він зараз слугує суто як декоративний такий момент. Я ж одягнула як амулет, тому що і справді пісочна яшма слугує як амулет. І завжди в йогі, коли використовують і звертаються до певних природних сил, то є таке повір'я, якщо потерти саме ось цей камінчик, так, який є найбільший, то обов'язково збудуться бажання. Уявляєте собі? І коли от на йогі, хто займався йогою, хто розуміє, в кінці там процесії після чаювання дістають карту дня, так? І вважалося, що якщо потерти саме ось це каміння, воно допоможе знайти свою правильну карту, яка підкаже правильний шлях. Ну, ось такі містичні історії, так, ось такі містичні процесії відбуваються саме з пісочною яшмою. Нагадаю, що код товару 444. Дуже важливо, аби ви вказували код товару, тому що без коду товару ми не зможемо з вами і наші оператори не зможуть вам допомогти. Спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам пропонуємо, це 1300 гривень. Але ні, не 1300 гривень. Поки я б сказала 1300 гривень, ціна значно зменшилась. І пропозиційна пропозиція сьогодні, пропозиційна пропозиція, є таке слово, ми вам віддаємо, тобто даруємо за 799 гривень. Ви отримуєте цю прекрасну пісочну яшму, яка стане вірним другом, яка стане вірним супутником у будь-яких незгодах, які переважають у вашій родині або особисто у вас. І допоможе здійснити вам ну будь-які бажання. Ну повірте, ну от все, що ви забажаєте, тільки треба потерти той камінчик.
Тож, давайте рухатися з вами далі, а я поки нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, так? Підписатись, поставити вподобайку. Я це завжди нагадую для тих, хто щойно приєднався, тому що таким чином ви зможете подивитися ефіри, випуски, записи, які ви не встигли подивитися, бо пропустили. Тож, рухаємось далі, не перемикайтеся, залишайтеся, мої любі панянки, з вами, тому що я так чекала з вами зустрічі і не хочу ніяк з вами розлучатись. Тож повернемось через декілька секунд.